Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В тому часі Ісус, бачачи юрби народу, змилосердився над ними, бо вони були стомлені і прибиті, немов вівці, що пастуха не мають. Тоді Він каже своїм учням: «Жнива великі та робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива». Прикликавши своїх 12 учнів, дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували, і всяку хворобу, і всяку неміч. Ось імена 12 апостолів. Перший Симон, прозваний Петром, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведея, та Іван, брат його, Филип та Вартоломей, Тома і Матей Митар, Яків, син Алфея, і Тадей, Симон Кананій, та Юда Іскаріотський, що зрадив його. Оцих 12 Ісус вислав, наказав їм: «У дорогу до поган не пускайтеся і в самарійські міста не заходьте. Ідіть радше до погиблих овець дому Ізраїля. Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровляйте недужих, воскрешайте мертвих, очищайте прокажених, бісів виганяйте. Даром ви взяли, даром давайте».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Даром ви взяли, даром давайте. Це, напевне, та істина, яку в церкві забули дуже багато людей. Забули, тому що почали використовувати Божі дари для своєї наживи. Адже благословення, благодать, яку Господь Бог дає всім нам, священникам, духовенству, простим мирянам, це той дар, який Він просто так дає. Так, як Він це зробив зі своїми учнями. Він їм просто дав це благословення лікувати, виганяти всяку нечисту духу, не всякий нечистий дух. Тобто Він їх долучив до тої сили і ласки, яку сам може робити. Зрештою, кожного з нас Він долучає до себе. І робить Він це просто так, з любові, тому що любить нас. Але, на жаль, є люди, які цю ласку, це благословення починають використовувати в своїх меркантильних цілях, які на цьому починають наживати, які починають торгувати цим. То навіть прості речі, коли заходите в якусь іконну лавку, і треба завжди питати, чи товар є освячений, чи ні.
І коли, знаєте, кажуть, що товар освячений, його не потрібно купувати. Тому що це є ласка. Бог освятив цю ікону, цей хрестик, для того, щоб людина його використовувала. Ми можемо купляти ікони, хрестики і будь-які інші речі церковні, але тільки якщо вони є не освячені, коли немає на них оцієї освячуючої Божої благодаті. Колись давно один старший отець-монах мені пояснив, каже, чому так робиться. Каже, ну, я тоді ще був малою дитиною, ми були в одному місті, і де об'явилася Богородиця, ну і там продавали цю різну церковні утвар. А це були часи, коли не було цього всього, це був обмежений доступ. І от, купляючи, не пам'ятаю, що там образок, якийсь ще хрестик, я запитався, чи освячена ця річ. На що він мені відповів: ми освячені речі не продаємо. Ми не Юда, який продав благодать. Тобто Юда Іскаріотський, який продав Христа, він продав оцю благодать. Він продав те, що йому даром було дано, його було вибрано, покликано до цієї особливої ласки. Але він це продав за 30 срібників. Тобто продав освячуючу благодать. Знаєте, ті слова для мене стали такими дуже знаковими в свій час. І тепер я просто намагаюся всім пояснити, повторити ці слова цього отця. Освячені речі продавати не можна. Ми не Юда. І тому все, що ми отримуємо від Бога, насправді, це ми отримуємо просто так. Ми отримуємо з любові. І з цією любов'ю ми маємо ці речі, ці дари, ці Божі освячуючі ласки давати іншим. А вже чи захоче людина нам за це подякувати, віддячити, це вже її вибір. Але жодна освячуюча ласка не має ціни. Не можна ставити ціни на те, що є Богом даровано нам, на цю благодать. Ми про це забуваємо. Ми про це забули, я так сказав. І це насправді дуже є страшно, тому що ми тоді Бога переводимо, знаєте, в стосунок покупець товар. Я приходжу, щоб купити якийсь товар.
Не через те, що я люблю Бога, не через те, що я люблю себе і поважаю себе, а через те, що храм – це є супермаркет модних послуг, куди я приходжу для того, щоб купити оцю Божу благодать. Але маємо знати і пам'ятати, що це є неправильно. Христос сьогодні нам говорить: даром взяли, даром давайте. Тобто ділімося цією Божою ласкою, освячуючою ласкою. Просто так, з любові, бо з любові до нас Бог її нам просто передав. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі.